Друзі, була така цікава ситуація. Отримала я посилочку від нашого LR Health and Beauty. Це вже друга в квітні 25-го року. І з нею пов'язана дуже цікава ситуація. На початку квітня місяця ми їздили до Києва на Академію здоров'я. І я розумію, що в цей час в мене вдома закінчується алоє. Подзвонила мамі, запитую, кажу, в тебе є алоє з кропивою? Вона каже, ні, нема. А я розумію, що якщо я можу щось повернути, да, то на акції є алоє з кропивою. Якщо її нема, то як мені вийти з ситуації, коли алоє закінчується? Я згадую, що в нас є партнери, питаю в партнера, кажу, у вас є алоє? Він каже, та, скільки тобі треба. Ну і якраз на Академію здоров'я я їду з впевненістю, що в мене вдома все нормально і без мене будуть пити на сніданок алоє. І, звісно, після академії, допоки я замовлю, допоки з'являться фінанси на цю частину бюджету, то прийде час там десь після 20-х чисел. Тому я беру це алоє для домашнього споживання і в мене все окей. Тож іноді нам партнери навіть допомагають задовольнити такі базові потреби. І нарешті кінець квітня, 23 квітня, і я замовляю і віддам цей неймовірний напій здоров'я. Я обожнюю розпаковочки робити самостійно, але допоки була сьогодні на зустрічі, мої взяли і розпакували. Що вони там шукали, не знаю, напевне, також алоє, але що є, то є. Тож давайте подивимось, що в нас прийшло. Ну і, звісно, байки з цим замовленням. І так, в нас тут знову асаї. Вже асаї було попереднє, але алоє в сім'ї багато не буває. Тим паче, що одну пляшечку треба віддати. І на сім'ю в нас десь 4 людини, в місяць виходить 4-5 пляшечок алоє на наше споживання. І на набір з трьох кропиви. 3 пляшечки асаї і 3 пляшечки кропиви. Зараз розглянемо, що ж це за продукт такий і чому він дуже важливий. От бачите, 3 кропивки і 3 пляшечки асаї. І так, кропива – це в мене для мами. Це алоє з додаванням екстракту з кропиви. Там, відповідно, є Кремній додаткове і ті ключові елементи, які є в кропиві, і воно дуже мега здорово впливає на серцево-судинну систему. Адже в мами до знайомства з LR дуже було не окей з тиском, вже почалися ці метеозалежність, да, коли там тиск підскакує, вона вже з тим тонометром постійно була, як нашого дідуся і бабусі, да, коли тонометр просто стоїть на столі, і щоденно по декілька разів охи-ахи, ото міряти тиск. І коли вже в мами почалось, і слава Богу, що саме в той період у нас з'являється LR, в який я занурююсь дуже глибоко, адже це докорінно змінює систему оздоровлення із системи лікування. Коли ти знаєш, що час діє не на твою користь, да, а в системі лікування, то ну, це ж вік, ну що ж ти ж зробиш, ну це ж ліки, які треба постійно пити, і без них, не дай Боже, не можна з тиском розпрощатись, бо ліки вони ж не лікують, вони ж лише симптоми прикривають. І от якраз концепція LR Health and Beauty, концепція з алоє з іншими мінералами, це протилежна система, коли ти допомагаєш власному організму продовжувати здоров'я і красу і повернути час в протилежний бік, коли організм отримує всі необхідні речовини корисні для того, щоб ти почував себе довго-довго здоровим, енергійним. І от якраз алоє з кропивою – це була панацея для моєї матусі разом з іншими продуктами. Адже ми, почавши користуватися цією продукцією, починали зовсім не з тиску, не з лікування, а з чого, як ви думаєте? Як жінка з комплексу по похудінню. І потім воно один за одним, один за одним, і зараз вже четвертий рік ми п'ємо, добре себе почуваємо, і наша родина, і мама. І, як виявляється, побічним ефектом виявилося боротьба з тиском. І зараз вже кудись ділась метеозалежність, але ніколи не могли подумати, да, що тонометр піде в сторону через певний період часу. Да. Хоча, як не кажуть, що БАДи не лікують, але все ж таки організм сам себе з БАДами лікує. От, і наше крутезне алоє з асаї. Це ми взяли собі. І це зараз крутезна акція от і кропива, і літнє алоє, Асаї Суперфуд, алоє Суперфуд, адже там більше 200 підтверджено науковим чином, що більше 200 корисних амінокислот, вітамінів, мінералів, ферментів разом. Ще є такі корисні речовини, як ацеманан, наприклад. Да, для мене це така фраза дуже незнайома, адже в мене немає медичної освіти, але я слухала дуже багато медиків, які використовують цю продукцію, да, як вона позитивно впливає. Саме завдяки такій освіті я вважаю, що можу рекомендувати цю продукцію, адже я слухаю професіоналів саме з професійної точки зору. У нас проходять і вебінари лікарів, да, які рекомендують, які мають право це зробити з точки зору освіти, а я лише своїм досвідом можу сказати, от дивіться, можна отак, можна отак. От є така чудова продукція. І оце ми і транслюємо на факультеті здоров'я і краси, да, що змініть свою концепцію походу до лікарів, не допускайте лікарів в своє життя саме попереднім турботою про своє здоров'я і знаходження в системі оздоровлення, коли через харчування організм отримує все-все необхідне. Тому доєднуйтесь до Академії мільйонерів, змінюйте свої погляди, заряджайтесь інформацією спочатку через мозок, потім доведіть це до розуміння систематичного, да, що є система лікування, є система оздоровлення. Алоє і інші корисні вітаміни через харчування в LR Health and Beauty – це про оздоровлення і підтримання здоров'я свого організму. Як на Академії здоров'я казали, що хоча є лише 5% людей абсолютно здоровими, 25% людей, які не мають хронічних захворювань і можна їх назвати потенційно здоровими людьми, да, тобто це дуже невеликий відсоток людей, адже інші хворі. От ми працюємо над тим, щоб абсолютно здорові і потенційно здорові люди продовжували своє здоров'я, а це в системі здоров'я і краси Академії мільйонерів. Тому плюс по системі Академії мільйонерів фінансова грамотність, фінансові розходи, фінансові доходи, дохідна частина, яку забезпечує цей виробник, якщо ви розповідаєте про цю можливість, адже бізнес – це все продажі, продаж бренду, продаж результатів, продаж енергії, здоров'я і краси. Доєднуйтесь до академії, пишіть асистенту, що хочете розбиратись в цій системі, будьте в нашій спільноті, розвивайтесь, обирайте собі користь і розповсюджуйте інформаційно цю користь далі. До зустрічі!